До Єгипту потрохи починають повертатися туристи. Півторарічна війна за демократію в країні відлякала більшу частину відпочивальників. Однак показники цього року свідчать про повільне, але впевнене відновлення індустрії, яка приносить основний дохід до бюджету держави. За офіційними даними, за перші півроку 2012-го турпотік до країни пірамід збільшився на 27% порівняно з аналогічним періодом 2011-го. Із січня по червень цю державу відвідали майже 6 мільйонів мандрівників з усього світу. Незважаючи на обнадійливі цифри, у МЗС багатьох країн все ж таки рекомендують громадянам поки що утриматися від поїздок до Єгипту. Натомість офіційний Каїр заявляє, що готовий гарантувати відпочивальникам повну безпеку на території держави.
We've witnessed an increase of 27% in the number of tourists as compared to the first half of 2011.
Туристи почали повертатися до Єгипту, і це дуже хороша новина. Ситуація в країні дещо стабілізувалася, і ми можемо знову почати активно працювати над тим, аби і надалі удосконалювати наш туристичний сектор.
But I'd like to emphasize the fact that the increase in number of nights, of rated nights, is 41%.
Сподіваємося, що відтепер кількість відпочивальників тільки зростатиме, і прагнемо докласти для цього всіх можливих зусиль.
As a matter of fact, the average stay.